Як звільнитися від ірраціональності в знаменнику дробу, якщо там корені не квадратні? Домножаємо чисельник і знаменник на вираз, який з даним коренем утворить такий степінь, який має корінь, тобто третій. Тут 3 в першому степені, не вистачає 3 в другому. І так само переписуємо знаменник і дописуємо такий самий 3 в квадраті. Чисельник в цьому випадку переписуємо, а в знаменнику корінь кубічний з 3 і корінь кубічний з 3 в квадраті – це буде корінь кубічний з 3 в третьому степені. Куб і куб скорочуються, залишається просто 3, ну і дану трійку можна скоротити з тієї, яка в чисельнику. Залишиться корінь кубічний з 9. Аналогічно ми тут так само працюємо, тільки в цьому випадку потрібно домножити на корінь четвертого степені 5 в третьому, щоб до цієї однієї п'ятірки додавалося іще 3. Застосуємо ту саму властивість, об'єднаємо все в знаменнику під один корінь, це буде корінь четвертого степені з 5 чотирьох. Далі корінь і степінь один одного знищують, лишиться тільки п'ятірка, і потім просто 10 і 5 скорочуємо, це залишається 2, корінь четвертого степеня зі 125, бо 5 в третьому, це буде 125.